Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя Олександр Вишелені, директор департаменту маркетингу міста і туризму Вінницької міської ради.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми ще очікуємо, що до нас має долучитися Олександра Венславовська, керівниця проєкту, який ми зараз будемо обговорювати без неї. Хочу зробити такий акцент без неї, але ми будемо обговорювати цей проєкт. Отож, чекаємо на Олександру, але тим не менш час іде, 20 хвилин, дуже мало часу, як завжди. Пане Олександре, будемо сьогодні говорити про територію SUN. Дуже коротко зараз сказав, територію SUN. Вона відома вінничанам, вона вже певним чином розкручена, вона має акцентний характер сезонний. І я так розумію, зараз на цю територію будуть зроблені більш серйозні акценти. І взагалі, чому ця територія, як балансоутримувача, як вона вас цікавить, як ви її бачите?
Ну, я все-таки уточню, що йдеться про територію колишнього дитячого санаторію імені Коцюбинського, який в 2019 році було прийнято в комунальну власність Вінницької територіальної громади, після того, як уже, на жаль, дочірнє підприємство «Укрпрофоздоровниці» збанкрутувало. І насправді це великий виклик для всієї громади нашого міста, і в тому числі для мешканців старого міста, тому що це дуже цінний насправді актив вінничан і вінничанок, який, ну, фактично застряг тоді в статусі, тому що навряд чи би для Вінниці зараз було би пріоритетно відновлювати діяльність дитячих санаторіїв, хоча б тому, що вже ця модель показала, ну, свою не зовсім ефективність з точки зору фінансової спроможності.
Угу.
Да? Тобто занепад якраз стався в першу чергу через те, що ну не могло утримувати себе це підприємство тими заїздами, тими таборами, які наповнювалися, хоча це була історія про багато десятиліть, багато вінничан там оздоровлювалися, це теж вже частина історії, але зараз, власне, не зараз, а в 19-му році йшлося про те, щоб наповнити територію новим смислом, і дуже якось вчасно, одразу після цього рішення, ряд громадських організацій, які на той час дуже активно впроваджували формати інноваційні якраз таких open-air заходів, причому не тільки культурних, це і урбаністичні, це туристичні активності, це інклюзивні заходи.
Угу.
Взагалі вони потребували територію, де можна було би проводити так звані кемпи. Тобто, коли збирається певна спільнота, відкрита, закрита, то вже інше питання, і проводяться якісь активності з розвитку якихось ідей, освітні заходи. Дуже велика ставка була покладена на екологічність, тому що це прекрасні ворота в Сабарівський ліс з чудовими деревами, з чудовою, насправді, екосистемою. Там білочки гасають просто шалено в сезон парування, гніздування, дуплювання, вірніше, і навіть ближче до зими.
Угу. Угу. Не підказуйте окрему тему для зустрічей.
<laughs> От, то я веду до того, що за 19-й рік вже було там проведено ряд цікавих активностей. Це мистецький вікенд, вікенд мандрівників, урбан вікенд.
За рік сталася пандемія, на жаль, ми були змушені обмежувати контакти, але вже в 21-му відновилися традиційні, додалися ще фестиваль «Діли», екофестиваль.
Угу.
І це все-таки досить, ну, масштабні, як на цю територію, тобто по декілька сот, а то й тисячі людей за вихідні приходили, обмінювалися ідеями, робили класні активності по підтримці самої території, митці розмальовували корпуси, робили арт-інсталяції.
Дерева, що тільки...
Дерева, да, але потім вже, от що цінно, наприклад, торішній мистецький вікенд Ticket to the Sun, він вже був більш мультидисциплінарний, і він робив ставку в першу чергу на екологічність, тому що Вінниця затвердила зелений курс, і саме на цій території, по-перше, почистили водойму, зробили інвентаризацію дерев, виміряли їхній екологічний ефект в гривнях, скільки одне дерево дає громаді послуг, екосистемних послуг за рік.
Угу.
І це насправді свідчення того.
Ну, звучить це дико, відверто.
Ні, це дуже правильно.
Порахували дерева,
З точки зору їх економічної вигідності.
то виходить тепер...
Чи їх зносити, чи їх краще полікувати і залишити.
То тепер виходить між деревами. Я продовжую далі фантастичну таку думку, між деревами конкуренція.
Так.
І одне одну листочками каже, я корисна.
Ну, головне, щоб вони нам були здорові, тому що, ну, на жаль, ну, ми не втручаємося, ми їх не пиляємо, тільки якщо це вже всохлі дерева, але от нещодавно величезна, величезна ялина, модрина, здається, повалилася біля ставка, біля річки Перемиля, і потягнув за собою ще й стару вербу, але, ну, воно там залишається таким, тому що, ну, філософія насправді природи в тому, що все на своєму місці, там заведуться жучки, там заведуться якісь пташечки і так далі. То, власне, вся ця територія, вона попри, вважайте, вже дві величезні кризи, які ми переживали і переживаємо, пандемія і війна, все одно не сходила з наших вуст, з вуст співініціаторів, зокрема мистецького об'єднання «ПЛАЙ», з яким ми підписали меморандум в 2020 році. І, ну, це такий, знаєте, з одного боку проект «Довгобуд», тому що ми його декілька разів уже включали в програму для розробки концепції в бюджет, але потім ставалися кризи, доводилося повертати ці кошти на важливіші пріоритети.
Угу.
І зараз теж цей проект, про який ми сьогодні говоримо, це грантовий проект в рамках програми EU for Culture за підтримки Гьоте-інституту. Тобто це не кошти платників українських податків, а якщо говорити про кошти платників іноземних країн, то ви знаєте, що не всі вони можуть бути направлені на оборону нашу, тому є різні програми, і в рамках програм культурних, екологічних і різних соціальних ці кошти Вінницька громада, власне, громадська організація «ПЛАЙ», вони спрямовують нарешті на розробку концепції, яку ми вже досить давно дочекались вже.
Той, хто хоча б один раз побував на тій території, напевно, виніс, отримав, я так скажу, нічого ніхто не виносив, це ясно. Отримав абсолютно різні і, можливо, навіть діаметрально протилежні враження.
Той, хто пам'ятає цю територію раніше, тобто якою вона була в часи табірності, якщо так можна сказати, ясно, це звернення до історії, це звернення до своїх позитивних моментів, спогадів.
Угу. Спогадів, так.
Да. Той, хто прийшов туди вперше, напевно, мав певного розміру очі і певної фактури очі, щоб зрозуміти, що тут відбувається.
Угу.
Тому що відчути одразу, поринути і відчути одразу територію вольності, я би так, мистецької вольності, напевно, для того треба також якось трішечки там побути, подихати, роздивитися, що це, де це.
Угу. Угу.
Чому я так довго про це говорю? Чи є, наприклад, у вас, як у директора конкретно закладу, департаменту, чи є у вас чітке бачення, що там має бути? Це є раз. Чи будете ви лобіювати цей момент? Це є два. Або навпаки, третій варіант. Ми беремо мистецьке об'єднання «ПЛАЙ», в даному випадку, конкретно, з яким ви, як ви вже сказали, підписали, і віддаєте в рамках, віддаєте рамочну свободу на тій території. Що би ви вибрали? Чи я ще чогось не сказав?
Дивіться, багато питань, одразу три.
Ага.
<laughs> Прийдеться мені зараз відмотувати назад. Але дивіться, найперше стосовно розуміння. Є розуміння рамки концептуальної, смислової, яка була проговорена за ці роки в межах наших активностей, і це активності не одної громадської організації чи одного департаменту. Тобто з міської ради туди були залучені дуже багато різних департаментів, і навіть новостворений департамент відновлення і розвитку, вони вже встигли відчути, наскільки це класний майданчик для проговорення того ж таки зеленого курсу. Я можу сказати, що цей проект «Територія SUN» є частиною стратегії розвитку нашого міста, як загальної стратегії 3.0, про яку ми знаємо, так і стратегії розвитку туризму.
Угу.
І там досить, досить артикульовано, що це в першу чергу простір, майданчик і своєрідний хаб, але відкритий, тобто, ну, природній, для культурних, освітніх, екологічних і туристичних активностей, безумовно, з акцентом на соціальній складовій. Тобто це не той тип інвестиційного, назвімо це, проекту, коли віддається в якісь приватні руки і, будь ласка, робіть тут, не знаю, там, спа-салон чи так.
Угу. Все, що завгодно.
Це простір, який завжди залежить і залежатиме від бажання і запитів самих вінничан. Тому що вінничан, ви, напевно, теж відчули це і після пандемії, зараз в рамках повномасштабного вторгнення, вінничан, як жителів великого міста, є досить широкий спектр можливостей рекреаційних побути на лоні природи, лісопарк, центральний парк, Вишенський парк. Але водночас найцінніше, напевно, те, що є у вінничан, це ось ці околиці. Тобто межа міста і природи. Оці великі лісові масиви, той же П'ятничанський ліс, Сабарівський ліс, ну там, якщо брати там Стадницю, то це Богодеснянський заказник. Але просто природа це дуже класно, це добре, що вона є там. Але є ще таке поняття, знаєте, як воріт. От оцей перехід.
Угу.
От ви приїжджаєте на кінцеву зупинку, будинок відпочинку, і у вас має бути якийсь сценарій, що ви робите далі. І територія SUN, вона якраз цей місточок для вінничан, для мешканців міста перейти, ну, такий своєрідний портал. Але що цінно, насправді, що це не тільки для вінничан, тому що всі ті активності, які проводились, вони завжди наповнювалися програмою чи спікерів, чи виступаючих, чи навіть аудиторії безпосередньо, учасників, резидентів з інших міст. І ті, хто приїжджали до нас саме на активності території SUN, вони говорили про якийсь дуже неповторний experience, да, досвід, що в великому місті, здавалося би, ну, в тому ж Києві, да, є там ВДНГ, є ботанічний сад, тобто величезні гектари, десятки гектарів, але Вінниця, от вона сама така компактна, і територія SUN, вона така ніби і компактна, і така ніби простора.
Угу.
Ти заходиш туди, і ти бачиш ці зони, ти бачиш людей, ти бачиш діток, які граються там з кізьми, які там випасаються із козенятами. Тут майстер-класи, тут лекторії, тут кінопоказ, тут митці працюють. Да? Тобто це все про синергію, про те, що митці, освітяни, ті, хто працюють з сенсами, вони отримують простір для самореалізації, люди це одразу відчувають. Я погоджуюся з вами, що якщо туди приїхати зараз, коли немає зелені, чи приїхати тоді, коли немає активностей, ну, може скластися враження, що це, ну, класична там умовно заброшка, але це не тому, що ми це запустили чи ще щось. Ну, на жаль, обставини такі, що фінансово зараз туди вливати чогось з бюджету практично, ну, нераціонально, але існують інші механізми, в тому числі грантові, в тому числі якісь точкові соціальне підприємництво, зокрема, яке могло би там реалізовуватися через активності, через потік певних людей, творчих передусім, і створювати ось цю додану вартість території, причому давати гарний рекреаційний простір для самих мешканців цього району.
Угу.
Тільки, ну, в класичному варіанті бажано без барбекю. Тому що, знову ж таки, для барбекю, слава Богу, у нас в Вінниці є інші локації, які можуть бути задіяні, і ще й купа закладів гостинності, зрештою, і баз відпочинку.
А от ви сказали, якщо зараз, наприклад, туди потрапити, одразу виникає запитання. Ця територія, територія SUN, вона все-таки сезонна? Чи є бажання, зараз вона сезонна, це ми чудово розуміємо, і вона працює влітку.
Так, так.
І то не ціле літо, а працює тільки...
Так. Так, ну там вікенд раз на місяць зазвичай.
Так. Так. Так от, чи є бажання або розроблений план, або ще плану такого нема, але є просто таке бажання, щоб цю територію зробити всесезонною?
Ну, безумовно, є бажання.
Цілорічне.
Бажання є, однак, власне, щоб, ну, ми забираємо багато часу на вступну частину, я мушу сказати, що загалом цьогоріч в рамках проекту, який виграла громадська організація «Мистецьке об'єднання «ПЛАЙ», Platform of Action, розвиток території SUN, передбачено найперше опитування вінничан, і воно триває зараз ще на сторінці території SUN. Його можна пройти онлайн, за QR-кодами також багато де можна знайти. І після цього опитування, після розуміння зацікавлених сторін і запитів, які є на цю територію, має впродовж весни відбутися 3 професійні резиденції з фахівцями з усієї України, які будуть розробляти певні аспекти функціонування цієї території, включно з дизайном, ландшафтом, урбаністичним, архітектурним рішенням, екологічними рішеннями, підприємництвом, але, знову ж таки, соціальним і, власне, культурно-змістовним наповненням, що там може бути, як там може це все працювати.
Угу.
І потім фахівці, і ми, як робоча група міської ради, громадських організацій, ми сформуємо ту концепцію, яка буде вже винесена на обговорення для вінничан як результат, пропрацьований разом з ними, і як, що важливо, модель функціонування. Тобто, як навіть в часи війни ми можемо там в перспективі найближчих років створити певну точку тяжіння, зняти з неї вже шлейф, ну, умовно, заброшки чи закидня, як там хто як каже, і точково починати, знаєте, перетворювати цю територію в те, на що вона насправді заслуговує.
Угу.
Тому що вона заслуговує на те, щоб там були люди, щоб там були смисли і щоб там було обов'язково місце для природи. Щоб ми не зносили ту всю цінність, яка там є природня, вже дана і водоймою, і насадженнями, і тією атмосферою, яка там створилась.
Пане Олександре, окей, тоді конкретика зараз буде від мене. Я зараз знаходжуся на сторінці Вінницької міської ради, саме цей матеріал, який стосується цього майданчика. Тут є один нюанс. По-перше, треба пройти опитування. Це і раз. Закликаю абсолютно всіх, і це не реклама, хоча, можливо, це заклик.
Ні, це
Це заклик. Нехай буде це заклик від мене, від нашого майданчика.
соціальна реклама хіба що.
Так, я закликаю абсолютно всіх, хоча б подивитися цей матеріал. Матеріал називається, зараз я скажу точно, стартує проєкт з розвитку території SUN. Вінничан запрошують пройти опитування. Як сказав пан Олександр, це перший крок, і, в принципі, він дуже легкий, не важкий цей крок, 20 всього лиш там запитань є. Єдиний...
Більшість закриті, тобто просто вибрати варіанти.
Так, тобто це достатньо просто все проходиться за 5, ну максимум 10 хвилин, якщо враховувати викл і викл.
І анонімне.
А є один нюанс: пройти Ці всі запитання, тут написано до 16 лютого.
Так.
Продовжено, наскільки я розумію, не тільки до 16-го, чи продовжено до 20-го.
До 16, ні, до 16 лютого, так.
Залишається до 16-го. Ага, якщо залишається до 16-го, то я попрошу вас на цих вихідних активуватися, можливо, кому зручно на вихідних, кому ні, прийшли в понеділок на роботу першим ділом.
Тобто рівно тиждень ще можна.
Що ви робите? Дякую, правильно, ви проходите опитування. Я жартую, <laughs> звісно, але, будь ласка, пройдіть. І ще один момент, який я обов'язково маю проговорити. Коли мова йде про якусь певну територію в Вінниці, невеличкий клаптик або такий величкий, будемо говорити, добрі люди або злі язики, як завгодно, говоріть, пане Олександре, кажуть, ага, вони оце зараз роблять тільки для того, щоб потім це все прихватизувати, забрати у територіальної громади і щось там своє комерційне, обов'язково комерційне, влаштувати.
Угу.
Вибачте, можливо, за моє перебільшене подання такої інформації. Я прошу вибачення одразу. А, пане Олександре, ще раз, це територія Вінницької територіальної громади.
Земельна ділянка і споруди, всі будівлі на території є саме власністю територіальної громади в господарському управлінні нашого департаменту.
Немає ніяких розмов, немає ніяких планів, тим більше, от.
Ну, я можу сказати, виходячи з рішень самої Вінницької міської ради, не може бути, тому що повернення в комунальну власність чи прийняття в комунальну власність у 2019 році було зобов'язанням не відчужувати цю територію і визнати її соціальну цінність. Відповідно, якщо це вже вписано в стратегічний документ, і це теж публічне рішення представників народних обранців, так, це консенсус вінничан.
Угу.
Тобто вінничани знають, ну, а якщо не знають, то повинні знати, що ця територія зафіксована в документах, затверджених Вінницькою міською радою, і в тих проектах, які зараз реалізовуються і нами, і громадськими організаціями, саме як соціально орієнтована територія, яка не виключає, звичайно, захід туди підприємництва, але знову ж таки ми говоримо про соціальну складову, про екологічну. Це дуже важливо для Вінниці, яка перша в Україні затвердила зелений курс. І, ну, для нас, для департаменту, який профілізується на туризмі, це ще іміджевий, ну, на маркетингу і туризмі, це іміджевий проект, тому що в Україні дуже мало є випадків, коли саме територія в міському розпорядженні створювала такі ось сенси.
Угу.
Тобто є приклади там екопарків приватних, коли хтось викуповує велику земельну ділянку, але тут ми якраз ідемо не шляхом давайте комусь віддамо і хай він там щось робить.
Угу.
А це робота всієї територіальної громади, і, що дуже важливо, за результати несуть відповідь теж всі.
Тому що, ну, банально, коли ми влаштовуємо якісь толоки, прибираємо територію, то чим більше нас, тим кращий результат. І чим менше потім, і чим менше людей там потім за звичкою щось знов кидають чи смітять, тим краще і цій території потім далі розвиватися.
Швидше і легше, так. Я спеціально проговорив, можливо, ще раз так, трішечки перебільшено деякі моменти проговорив. Спеціально сказав саме для того, щоб підсумувати. Це наша територія. Ми за неї відповідаємо. І ми маємо вирішувати, що на цій території буде.
Так.
Тому ще раз звертаюся до глядачів і слухачів. Зайдіть на сторінку Вінницької міської ради, там є можливість знайти інформацію, і там є можливість пройти опитування. На вашій сторінці також це можна зробити.
Так.
На сторінці департаменту маркетингу міста і туризму Вінницької міської ради також можна це зробити. Як вам буде зручніше, так, будь ласка, і робіть. До 16 числа. Час ще є. На відміну від того, да, на відміну від нашого проєкту. Я щиро дякую моєму гостю, директору департаменту маркетингу міста і туризму Вінницької міської ради, пану Олександру Вишелені, за те, що прийшов, розповів, як завжди, динамічно і дуже-дуже конкретно. Пане Олександре, дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.